Дівчатка, всім привіт! Починаю новий влог. Цей влог я почну з нашої закупки. Ми тільки що з Сашулькою прийшли з магазину, багато де були. Ну, така основна наша закупка була в Варусі. Давайте покажу. Це хлібчик, правда, ми купляли не в Варусі, двадцять дві гривні. Це ось такі пекарні ми взяли. Дуже смачний там хліб. А потім в іншому магазині, це теж не в Варусі, ми взяли ось стрічки, це мені для роботи потрібно. Ось такі різнокольорові. Так, далі. А, взяли в Варусі ми, це вже Варус, три банани, Сашулька один банан вже з'їла. Потім взяли яйця, ось такі. А тут десь був чек, я потім вам покажу.
Мама, упал там что-то, там упал лучше.
Так, потім ми оце, да, доць, і поклади туди, якщо воно впало.
Да.
Оце, дівчатка, це не в Варусі, а в торговому центрі я взяла фарбу собі для волосся. Вперше купила цю фарбу, не знаю, що да як, ну нібито повинен бути колір дуже гарний. Ось такий, не стала замовляти там в іншому магазині, вирішила взяти ось цьому соло. От. І літровий ще взяла ось такий окислювач. А за це все я заплатила триста, триста з копійками, десь так. Фарба, ось, ось чек зараз.
Там еще купить.
Зараз, доць. Так, дивіться, фарба сто сімдесят, ні, сто сорок вісім, а окислювач сто сімдесят вісім. Ось так. <laughs> Це теж там в торговому центрі. Так, а от продовжую, це вже Варус тут <laughs> залишився. Взяли ми молоко, ось таке. Взяли ми цукор. Не стала вже там в А Т Б заходити, там зазвичай я в А Т Б купляю цукор, ну, побачила, купила там в Варусі.
А как его
Потім взяли ми ось таку шоколадку, вона зараз по акції.
Как его можно?
Доць, фарбу, доченька, не відкривай. Ось такі цукерки, щось мені захотілося халви. <laughs> Не знаю чому, побачила, чоловік брав, тому вирішили, да, доць, всі побачили.
Да, ваш
І взяли ми ще ось такі яблука. І чек за це все, за то, що, те, що ми купляли в Варусі, на двісті шістдесят три гривні, майже сімдесят копійок.
а по покупки.
Ще ми Сашульки взяли в магазині ось такі зошити цікаві, будемо займатися з наліпками, і ось і цифри тут, щось тут треба і писати, і рахувати.
Кем? Тоже.
В общем, взяли.
Гати
Так, <laughs> і взяли ось такий е, цей пінал для її різних е, цих фломастерів. Тому що сама упаковка вже вона зіпсувалася. Ми тільки що Сашульку покупали, помила я їй волосячка. Пам'ятаєте, я показувала вам новий шампунь, котрий ми купляли для неї. І гляньте, які волоси. Гляньте, волосячко взагалі. Ми висушили, воно таке м'ягусіньке-м'ягусіньке, да, доць? А пахне як. М-м, дуже класно. І гляньте, який блиск.
Это, это сердечко.
Дуже сподобався. Сердечком, да?
И Мише купи сумочку, мамочке купи сумочку.
Сумочка, да? Нагадаю вам, ось цей шампунь. Ми купляли його в Єві. Ну, я ще в Варусі його бачила. Може, в Просторі ще буде продаватись. Ну, нам сподобався. А до цього в нас був ось такий шампунь. Він теж класний. А його тут вже небагато залишилось, але Сашулькине волосячко вже до нього звикло. Тому вирішили змінити. Всім добрий ранок. У нас сьогодні на сніданок буде молочні макарошки. Сашулька захотіла, тому я зварила. Ось так. Зараз будемо снідати. І, до речі, всім, хто їсть, вам також смачного. Так, я зараз хочу пофарбувати волосся. Ось, дівчатка, ось ця фарба, я вам показувала вчора. Не знаю, що це за фарба, якась італійська. Буду розводити один до півтора. А тут у тюбіки сто грам фарби. Треба сто п'ятдесят окислювача. Зараз налью і підемо з вами, будемо фарбуватись. Це добре, що є ваги. Що я вже перейшла в ванну, все тут підготувала, поставила собі дзеркало. Фарбу я розмішала вже. До речі, вона не дуже воняє, тому нормально, не смердить. А от підготувалась, тільки от вдягла ось таку чорну футболку, тому що в мене немає іншої футболки. Я зазвичай якусь там стару футболку надягаю, яку не шкода. І зазвичай в мене пеньюар такий одноразовий, але в мене його немає, тому вихід із положення який? Мусорний пакет. Ось так я його розірвала і ось таким от образом, бачите, надягла і все добре. Перчатки в мене є. Поставила, ще раз повторюся, дзеркало тут собі і все. Сашулька зараз буде дивитись мультики, вона вже дивиться мультики, я включила їй. От, ми з нею домовились, поки вона, <laughs> поки, точніше, я фарбую волосся, вона дивиться мультики. Потім я виключаю. Бачите, як в мене вже коріння відросло.
Треба фарбуватись нарешті. А то, то, то там, то там ми живемо і нема часу, чесно кажучи, на себе. У нас зараз, як я і казала, повномасштабна повітряна тривога. Вони вже так, чесно кажучи, не хочу виражатись, вже надоїли. А, весь вечір вчора дуже я хвилювалася. Такі, знаєте, в нас кожен день або гарні новини, або погані новини. Із поганого так те, що кожен день почали обстрілювати місто Запоріжжя моє. Кожен день прильоти, і причому, знаєте, такі дуже серйозні прильоти. Прям вони прям заладили і прям вони спокою не дають. Вчора були прильоти, сьогодні дев'ять ракет вони випустили, падлюки. У мене просто немає слів. І воно, знаєте, як воно ще прилітає? Воно прилітає без повітряної тривоги. Це дуже швидко все виходить. Дуже швидко все виходить. Воно, виходить, воно спочатку прильот, а потім вже вмикають повітряну тривогу. От як ми тоді, чому ми і поїхали з міста? Тому що в той раз, коли обстрілювали, було без повітряної тривоги. І ти не знаєш, де ти можеш знаходитись, ти можеш йти по вулиці гуляти, а потім раз воно десь прилетить, і ти не знаєш, де тебе застане, як то кажуть. От, тому дуже переживаю, що там і як, тому що були перебої світла, там, де живе Женін, я така гарнюня, там, де живе Женін татко, там був прильот, недалеко теж вимикали світло. Та й взагалі вже почали, знаєте, якщо вони били частіше десь біля нашого району або на, по нашому районі, то вони тепер стали бити по всьому місту. Ось так, ось такі погані, дуже погані новини. От, але є і хороші новини, як ви знаєте, був обмін на полонених. Багато обміняли людей, двісті п'ятнадцять нібито. Я дуже, знаєте, я з вчорашнього вечора, коли це ну, узнала, точніше ніч вже була, мені так стало і радісно, і одночасно сумно, знаєте, що о, нарешті, нарешті якийсь здвиг пішов. І зразу згадую брата свого. Дуже такі, знаєте, емоції. У мене зразу е- сльози наворачуються.
От. Але ми вистоїмо, все буде в нас добре. Правда, дівчатка? Все буде добре в нас. Треба допомагати армії, треба робити все, що від нас залежить. Ми не повинні падати духом, тому що це головне, це найголовніше. Так, бачите, я ось це собі замазую ще ось ці прядки, які я а, собі а, висвітляла, тому що хочу замазувати. Я чогось якось не подумала, що треба було ще одну фарбу взяти, якусь світліше, щоб зафарбувати ось ці прядки, щоб вони залишились. Але то нічого страшного, тому що я буду... А, що буду? А воно десь, десь два тижні пройде, воно буде трішки вимиватись, і воно буде видно. Буде відтіняти від обличчя. Тому буде все добре. Так, ладно, не буду довго болтати. Буду зараз швидко фарбувати волосся. Це все, дівчатка.
Вот тише.
Пофарбувала я волосся, бачите, який колір вийшов гарний, волосся блищить. Дуже сподобалась мені фарба, а там подивимось.
У меня, у меня кошка бежит с сердечками.
Да, кофточка, майка вилізла. А зібрались ми йти на вулицю, але почалась повітряна тривога. Ми вже, як завжди, нам щастить.
Тум.
От, тому зараз трішки почекаємо.
То есть
А, Добре, якби вона швидко закінчила, щоб ми швидесенько пішли. Нам треба на пошту, доця.
Эти колодки это уже идти.
<clears throat> Угу. Прийшло на пошту нам замовлення. Я замовляла полуницю та вишню. А, вже прийшло і треба швидесенько піти забрати, тому що там в спеціальній такій, в такій коробці.
Я буду ищеньку. Я буду ищеньку.
От, щоб... Доць, ну не смикай моє волосся, добре? Отже ж любить моє волосся. Да? У мене ще горло розболілось, уявляєте? Я не знаю чого. Може, десь холодно мені було, може, на фоні стресу, я не знаю.
А мне не бекона.
Не було тобі холодно, да? В мене розболілась одна частина, одна сторона, ту сторону, яку я колись лікувала. Я не пам'ятаю, розповідала вам чи ні.
Какую, мама, какую?
Я якось ходила в лікарню, полоскали мені з лівої сторони.
Вот эту и, и вот эту. Вот эту.
Колись полоскали мені, я ходила в лікарню, от, ліки пила.
Да, конечно.
А в цей раз я не знаю, що воно буде. Що воно дось буде? <laughs>
Эм,
Це щось буде. Я вже горло прополоскала, в мене зепілор є.
эм, будет болеть гора.
Буду дивитись, що і як. Але не хочеться хворіти, не хочеться в лікарню йти.
Я знаю, гаи болеть будет гора.
Темпер... Температури немає в мене, все добре з цим. А там подивимось.
Будет, будет болеть гора.
Угу.
Это я знаю.
Угу. Сходили, да, на пошту? Перш ніж іти додому, вирішили взяти круасан з шоколадом. Сашулька захотіла. Ну що, швидесенько ми з Сашулькою забрали. Давайте вам покажу, скільки коштує вишня. Без кісточок, дивіться, два з половиною кілограма, сто шістдесят дві гривни п'ятдесят копійок. І так само полуниця, два з половиною кілограма. І окремо бокс я оплачувала сімдесят гривень.
Это есть по нашу Украину.
Ось так. А ягода прийшла, дивіться, яка вона крупна. Сьогодні навіть буду готувати а, полуничку. Із полуниці цей зефір хочу спробувати. І вишня так само все прийшло добре, а майже воно не розморожене. Ось так. Зараз швидесенько це все покладу в морозильну камеру і підемо з Сашулькою гуляти. Ми з Сашулькою зараз для пташок купили ось такий корм. Були в Аврорі.
А тепер в нас така є задача, <laughs> немає пташок, не знаємо, де знайти. Я пропоную зараз просто так от, от кинути трішки жменьку, може налетять, <laughs> не знаю, зараз будемо пробувати.
Може, я кину?
Давай зараз відкриємо. Сашулю, може даш мені сумку?
Нет.
Ні, не хоче віддавати, несе сама. Поки ми будемо вечеряти, поставила розморажуватись ось полуничку. Цікаво було подивитись, яка вона. Бачите, яка дуже гарна. Мені дуже сподобалася. Вона така, знаєте, дуже пахуча. А ще, Сашка, давай сюди вітаміни мої. <laughs> Купила вітамін С, гропринозин взяла та взяла ще ось ці таблетки для горла. Буду лікуватись, дівчатка.
Просто без теста. Без такого, без чего-то, без теста. Ну, сколько у меня наделок всего? Как какой чемодан.
Гарно виходить, да?
Ммм, как уже пахнет. Мне хочется дисику. Хочется дисику, мне хочется дисику.
Так, я зараз хочу приготувати, стушкувати м'ясо телятину. Вона вже розморозилась в мене. Зараз швидесенько наріжу цибульку. Давай я зараз тобі відріжу, добре? Давай. Отак. Ням. Полюбляє моркву Сашулька. Так, наріжу, мабуть, соломкою моркву та буду обсмажувати разом з цибулькою. Ось такий в мене шматок. Поки буде обсмажуватись ця морква з цибулькою, я зараз швидесенько наріжу м'яско.
Ну, мабуть, зроблю так само соломкою. Цибулька з морквою вже підсмажилась. І тепер додаю м'яско. І так само треба трішки підсмажити. Так, ну що, м'яско в мене вже підсмажилось. Я зараз додаю сметану, в мене трішки залишилось. Та додаю томатну пасту. Ось так. А, пам'ятаєте, я вам ось показувала, ось така томатна паста, купляла в А Т Б, вона дуже смачна. Тепер перемішую, додаю трішки водички, сіль, лаврушка та перець горошком.
Я ей
Накриваю супер кришкою, тому що, пам'ятаєте, в мене іншої немає. Трішки менше роблю потужність, ну, десь п'ятсот, там, мабуть, триста п'ятдесят, щоб воно потрошки, бачите, потрошки готувалось. І все. І буде в нас подлива на завтра.